Найчастіші питання перед імплантацією у пацієнтів: чи буде йому боляче, скільки триває це по часу, чи буде боляче. Під час самої імплантації людина буде відчувати тільки тактильні відчуття, тобто вона буде відчувати присутність лікаря в порожнині рота, але болю не буде. Тут треба розуміти, що після того, як відійде анестезія, якісь больові відчуття 2-3 дні можуть бути, і це нормально. Для цього призначаються знеболюючі, і таким чином ми уникаємо якогось сильного дискомфорту. Відповідаючи на питання, скільки в середньому може тривати імплантація, за умови, коли я працюю з кісткою, це може займати в середньому хвилин 30 на вживлення одного імпланту. Якщо ми кажемо про ситуації, коли ми видаляємо зуб і ставимо імплант, ну, зазвичай я беру до години з урахуванням того, що можуть бути певні складнощі саме з видаленням зуба, а конкретніше з тим, щоб його видалити таким чином, не пошкодивши кісткову тканину, з якою мені потім працювати і куди ми плануємо вживити сам імплант.